Вільям Шекспір. Сонет восьмий. Твій голос — музика. Чому ж тобі несуть печаль ясні музичні звуки? Чом любиш те, що зроджене в журбі? Чому жадаєш ти нудьги й розпуки? Чи гармонійна злагода звучань для іншого весела та бадьора тебе спечалює, мов смутку хлань, бо ж то твоїй самотності докора? Прислухайсь, як мелодію свою перекидають одна одній струни, що схожі на розпівану сім'ю, батьки щасливі та потомство юне. Та пісня каже: згинь же, самото, якщо ти завжди сам, ти є ніхто.